У четвер у залі засідань Славутичської міської ради відбулася важлива подія – підписання меморандуму про співпрацю між Славутичською міською територіальною громадою та Енергодарською міською територіальною громадою.
Є така дуже непогана програма в Україні, яка проводиться Мінрозвитку, називається «Пліч-опліч», де громади між собою товаришують і допомагають одна одній. Є формально визначені фортпости і формально визначені громади, партнери, які допомагають, але це завжди двосторонній рух. Це, це точно не є одностороннім рухом. І ми отримали в третій хвилі цього проекту дуже класного партнера. І сьогодні ми розпочинаємо, мабуть, новий такий етап нашої співпраці. Це співпраця в рамках «Пліч-опліч». В Славутичі з тисячі двохсот тих, хто знайшов тут домівку переселених осіб, нових славутичан, як ми їх називаємо, майже двісті енергодарців. Це сто сорок сімей. Це сто сорок сімей з дітьми, які тут сьогодні живуть. Звичайно, ми намагаємось створювати умови, щоб вони відчували це, тут себе як вдома. І відверто скажу, і хочемо, щоб вони тут залишалися як вдома. Але й розуміємо, що найбільше їх бажання, як і ваше, це повернутися в Енергодар. Це повернутися в своє місто і повернутися в свою домівку. Ми дуже сподіваємось на розумні рішення, хоча вони політично дуже важкі для країни можуть бути. Як буде розвиватися ситуація, ніхто не знає. Всі чекаємо п'ятнадцяте серпня, а воно може нічого не принести. З великою ймовірністю може нічого не принести. Тому, звичайно, живемо очікуванням, звичайно, надією живемо. Всі міста-супутники, вони особливі. Ну, вони особливі по багатьом причинам. Не тільки архітектурно, як Славутич з точки зору будівництва, а міста-супутники – це та ж сама історія. Це місто, яке побудоване практично одночасно і розумно. Шанхаїв, як в багатьох інших, дуже мало, дуже мало, і це наша перевага. Але велика перевага – це люди. Ну, давайте будемо теж відвертими. То я не знаю відверто цифр по Енергодару, Славутич вісімдесят чотири відсотки людей з вищою освітою. Я думаю, що у вас рівень не менше точно, ну не менше точно.
Приблизно.
І це крутий потенціал. Тому дякую, що ви сьогодні тут. Дякую, що ви довіряєте Славутичу.
Перше, я хочу подякувати за те відношення, яке є у Славутицької громади до енергодарців, тому що все ваше місто відчуло, що таке бути переселенцем. У нас в Запоріжжі, до речі, у нас дві школи в Запоріжжі працюють, так як приклад наведу. Так ось діти Запорізькі і батьки запорізькі почали віддавати, приводити своїх діточок до нас в школу, кажуть, тому що замінити відношення наших педагогів до наших дітей це неможливо. Його, те, що відчули, те, що пережили наші діти, наші педагоги, наші родини, його не замітиш, не заміниш просто тим, чого ти не переживав. Тому Славутич в цьому відношенні споріднений з нашим становищем сьогоднішнім. Тому, перш за все, дякую за це розуміння і, звичайно, що надіємося, що вони все-таки зможуть себе ще відчувати комфортно в Енергодарі. До речі, я глибоко переконаний, що я буду в Енергодарі, буду в українському Енергодарі. Ми е, реально розраховуємо не тільки на підтримку сьогодні е, наших е, громадян, мешканців Енергодару е, в сьогоднішні важкі часи, але й реально розраховуємо на вашу підтримку з відновленням. Я, я реально серйозно вірю, надіюсь, те, що маємо відновлювати наше місто. І тоді ваша допомога і плече знадобиться дуже сильно, бо, чесно сказати, ми розуміємо, у нас комунальні служби розвалені на сьогодні повністю. Ми зберегли із семи підприємств всього-навсього тільки звітність по одному підприємству, ну, як таке. Фахівці розбіглись по всьому світу, деградували, багато з тих, хто залишились там, вони не зможуть працювати з нами, вони реально сколаборували, тому нам а потрібна буде допомога. Ну і якби ми чітко обіцяємо, що відношення до працівників Славутича, ми безумовно раді будемо будь-якій підтримці і, напевно, ми маємо говорити, можливо, і сьогодні про спільні програми, які дозволять в межах законодавства спільно вирішувати бюджетно програми підтримки В П О. Це законодавство дозволяє і навіть на сьогоднішні наші бюджетні можливості дозволяє це робити. Один із напрямків, яким я пропоную обговорити і винести, можливо, на найближчі наші робочі засідання, як це правильно реалізувати по програмам вашим для В П О. Ну і, безумовно, все те, що стосується і підтримки, все, все, що стосується дружби на, на давні роки, про це не потрібно говорити, бо так історично складалось, що наші міста були постійно разом. До речі, ну, я дуже засмучений те, що розвалилась історія з міст супутників АЕС.
Супутників, Підписаний меморандум в мене лежить в папочці, і цьому можна дати нове життя. Воно на часі, воно доречно, а в частині повернення Енергодару в контроль України, можливо, ще й підсилить.
Енергодар – місто енергетиків, так же як і Славутич, яке, на жаль, нині перебуває під тимчасовою окупацією. Документ підписала міський голова Славутича Юрій Фомічев та перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк. А з огляду на те, що п'ятнадцятого липня у п'ятницю відбудеться зустріч Трампа і Путіна, ми поцікавилися, а що міська влада Славутича і Енергодару очікують від цієї зустрічі.
Найбільше, що я чекаю з цієї зустрічі, хоча б тимчасового припинення бойових дій.
Хоча б тимчасово, щоб хлопці хоч трошки перепочили. Дуже важко, ну дуже важко. Вони просто женуть м'ясо, ну, бо по-іншому це не назвеш. І для них це не є обмеженням. Зберегти наших людей, от зупинити сьогодні все і зберегти людей – це перемога? Кажу, ну для нас, да. Для нас, для тих, хто сьогодні на передовій, це буде перемога. Це означає, що ми зберегли людей, і це найголовніше. А території дуже важко, бо там люди. Ну, а я, як ми можемо сказати? Люди, ви тепер не наші? Ну ні. Політикам буде дуже важко це рішення приймати. Дуже важко. Це може створити супернапругу в країні навіть без бойових дій. Тому попереду нас непрості часи чекають, навіть якщо буде певна заморозка бойових дій.
Рано чи пізно Раша розвалиться, але, але від нас залежить дуже багато. Залежить від тих, хто є у нас в Україні. І це одна із тих тої роботи, яку, напевно, маємо ініціювати саме місцеве самоврядування, бо верховна влада бачить великі проблеми, бачить війну, але вона не бачить, що в Європі настрої можуть змінитися раптово, як вони помінялись відносно картина в Америці. І сьогодні один із напрямків, які маємо спільно робити, це робити із українських діаспор за кордоном реальних наших дипломатів, які зуміють зберегти сьогоднішні хоча б настрої в Європі. Тому що те, що праві можуть привнести до зміни конфігурації, може бути зовсім негарним для нас. І чекати через сорок-п'ятдесят років, коли, умовно кажучи, держави такої, як Р Ф, не буде, а буде щось інше. Можна чекати, потрібно чекати і так далі. Але сьогоднішні зусилля об'єднані лідерів європейських, вони безумовно скоригують настрої Трампа на самих перемовинах з Путіним. Ця війна не закінчиться, на моє глибоке переконання, поки буде існувати ця держава. Вона не закінчиться і через п'ятдесят, і через сто років. І жодна із країн Європи, особливо країни всі, які входили до складу Російської імперії, не можуть бути спокійні, поки не трапиться розвалу цього монстра, поки там не, не буде сформоване демократичне суспільство, поки не буде виліковано це суспільство. Воно ж все наскрізь хворе.
А ще після підписання меморандуму ми поспілкувалися з першим заступником міського голови Енергодара Іваном Самойдюком. Це цікаве інтерв'ю дивіться завтра на нашому сайті.